А у нас буквально два питання до вас. Ми вирішили дізнатися про історію назв вулиць в Дарницькому районі. Як ми знаємо, Дарницька адміністрація знаходиться на вулиці Олександра Кошиця, тож ми хочемо вас запитати, хто такий Олександр Кошиць?
Мгм.
Чи знаєте ви?
Ну, як знаєте, ми знаходимося з вами в управлінні культури, тому саме про Олександра Кошиця ми дійсно знаємо. Це видатний, ну, скажімо так, український композитор, диригент, виконавець. Ну, він народився ще за царя, як то кажуть, да, за царських часів, ще до революції, десь під Києвом, не пам'ятаю, як населений пункт називається, в Київській області тут у нас. З дитинства він навчався в Бурсі, це духовна семінарія, бурса, тобто він отримав освіту богослова. Там же він співав в хорі церковному, почав потрошку музиціювати, да, складати якісь твори церковні, літургійні там і таке інше. Потім він поступово закінчив, здається, після закінчення духовної семінарії якусь чи академію музичну, чи ну, щось якусь, ну, київську нашу, да, якусь як правильно, навчальний заклад, да, музичний. Потім складав музичні твори. Була у нього свої, ну, був диригентом якійсь капелі співучій. Да. Після революції він десь, не пам'ятаю в якому році, або в 17-му, або 18-му році, за дорученням Семена Петлюри поїхав на гастролі до Європи, і вже так сталося, що він звідти не зміг повернутися, тому що вже була у нас радянська, совєтська влада, да, тоді на території держави, і так сталося, що він не зміг повернутися, тому що не дуже його полюбляли більшовики, скажімо так.
Як і багатьох українців.
Да. А помер він, здається, в Канаді.
Так, там, да, в Канаді.
Да, в Канаді помер вже і там похований.
Також відомо, до речі, що його тут таким бунтарем вважали. Ну, як я сказала, як і більшість українських митців.
Так, ну звичайно, звичайно, так. Ну це вважав хто? Вважав тодішня влада, вважала його партія, партія, не народ, а партія.
Партія, да. Да. Ще також ми дізналися, що він переписав близько 500, здається, я можу помилятися, козацьких пісень народних. Він переписав і приїздив, вже не пам'ятаю куди, але він їх переписав.
М.
Через це теж він якраз і піддавався цим.
В немилость впав, як то кажуть.
Да, впав в немилість. Добре, дякую вам. Дуже повна відповідь, тому що багато хто.
Нема за що.